Стань дивом для ближнього. Притча про джерело та скелю. У безлюдній, випаленій сонцем пустелі, де вітер носив лише пісок і забуття, височіла стара скеля. Вона була непорушна, масивна і мовчазна. Скеля бачила, як повз неї проходять каравани, як знесилені мандрівники падають і втрачають надію. Скеля мріяла стати оазою, але лише була каменем, твердим і холодним. Неподалік, ледве пробиваючись крізь суху землю, билося маленьке джерело. Воно було настільки мізерним, що його води вистачало лише, щоб змочити кілька жменьок землі навколо. Джерело постійно плакало, дивлячись на величну скелю. «О, якби я була скелею!» – зітхало воно. «Я б служило орієнтиром, я б захищало від вітру. Мене б шанували за непохитність». Скеля, почувши це, промовила: «Ах, джерело, ти маєш те, чого немає в мене – життя. Я можу лише стояти, але не можу дати сили. Якби я мала твою вологу, я поділилася з нею з цілим світом». Одного разу через пустелю йшов старий сліпий мандрівник, який збився зі шляху. Він відчував, що сили покидають його. Мандрівник наосліп простягнув руку, і вона торкнулася скелі. «Дякую тобі, прихистку», – прошепотів мандрівник, – «але я вмираю від спраги. Якби ти було дивом, ти б дало мені води». Скеля відчула гострий біль. Вона не могла допомогти, але джерело почуло це. Воно зрозуміло. Якщо його води вистачить лише на одне життя, то це буде найбільше диво. Воно напружило всі свої сили. Під тиском спраги ближнього джерело змогло знайти крихітну тріщину в основі скелі, про яку раніше не знало. Вода просочилася крізь пористу породу скелі, почала стікати по її шершавій поверхні, як сльози. Вона просочилася до самого мандрівника. Скеля відчула несподівану прохолоду і вологу. Вона здивовано нахилилася. Мандрівник також нахилився і зачерпнув життєдайну воду. Вижив. На його губах засяяла вдячна усмішка. «Це диво!» – вигукнув він. «Сама скеля дала мені воду». Відтоді скеля зрозуміла свою роль. Вона стала провідником, а не просто перешкодою. Джерело зрозуміло свою силу. Воно було не меншим, а живим. Скеля, що прийняла дар джерела, стала для мандрівників знаком життя в смертоносній пустелі. Вони стали дивом один для одного, щоб стати дивом для ближнього.
Щоб стати дивом для ближнього, не треба бути чимось, чим ти не є. Потрібно лише пропустити свій справжній, хоч і маленький дар через силу і можливості того, хто поруч.